We usually use noun plus s or only apostrophe for people and animals. Ми зазвичай використовуємо іменник плюс s або тільки апостроф для людей або тварин. For example, it's the children's dinner. Це дитячий обід. Після слова children бачимо апостроф S. Where are the cats' bowls? Де котячі миски? Cats бачимо після слова апостроф. John's wife's dress is lovely. Сукня дружини Джона мила. Знову ж після John апостроф S і після слова wife апостроф S. Наступний приклад. If there are two people, we usually only add apostrophe S to the second person. Якщо є дві людини, то ми зазвичай додаємо апостроф S тільки до другої людини. What do you think of Matt and Jane's new house? Що ти думаєш про новий будинок Мета і Джейна? Зверніть увагу, у слові Jane іде апостроф S. Не після слова Matt, а після слова Jane. We can use noun plus apostrophe S without another noun. Ми можемо використовувати іменник плюс апостроф S без іншого іменника. When the meaning is clear. Коли значення для нас є зрозумілим. Наприклад, Can I borrow your pen? It's Steve's. Ask him. Чи можу я візьму твою ручку? Це Стіва. Запитай його. For peoples and homes. Для людей та будинків. There is a party after the exam at Abby's. Буде вечірка після екзамену в будинку Еббі. Далі. For business and services. Далі ми використовуємо для бізнесу чи сервісу. Lester is at the dentist. Лестер у дантиста. Наступне. Can you buy me some chocolate in the newsagents? Чи можеш ти купити мені трохи шоколаду в газетному кіоску? Наступне. We can add apostrophe S, апостроф, to a period of time. Ми можемо застосовувати апостроф S чи просто апостроф для періоду часу. Наприклад, a week's holiday – тижневий відпочинок, тобто a holiday of a week – відпочинок протягом тижня. 6 months traveling, тобто це шестимісячна подорож. Yesterday's news – вчорашні новини.